Доброго вечора, з вами Еля і моє в"язання. Уж так трапилося, що зараз неділя, 7 вечора. А я тільки намагаюся зняти друге звітне відео в стоп-недов'язах. Чому? Тому що, ви знаєте, так виходить, що ти залежиш від обставин, від життєвих, від якихось там технічних, від якихось там світових. От, наприклад, я від технічних, бо в мене 2 доби не було інтернету. І, ну, це важко. <laughs> Це важко. Тому я знімаю. Сподіваюся, що ще сьогодні, в неділю, це відео вийде на мій канал, але ж будемо дивитися, як буде вести себе інтернет. Але я покажу, що я зв'язала. Покажу, що зв'язала, і покажу свої невеличкі придбання. Ну, то, що я сиділа в відпустці вдома, це не значить, що я в'язала. Я щось так сподівалася, що я щас, 2 неділі вдома, 2 тижні. Та я як нав'яжуся, та я зв'яжу і те, і п'яте, і 20-те, і 35-те. Ага, не так склалося, як гадалося. Бо так чи інакше, час від часу телефонний дзвінок, і на тому кінці провода тебе питають: Елеонора Вадимівна, а не могли б ви вийти на роботу? Ну, я ж не скажу ні. І виходила. Тому, а вдома, як вдома, ви всі знаєте. Я ж навіть питала у дівчаток, я ж кажу, що дівчатка, як ви справляєтесь, сидячи вдома? Мені кажеться, коли я ходжу на роботу, я знаю, що я буду там цілий день на роботі, і мені треба бігом-бігом все зробити, а вдома... Та це капець, в общем, ви героїньки, дівчатка. Ну, все, лірику убираємо В іншу сторону, і я показую, що я зв'язала. Жовтий джемпер я не дов'язала. Я дов'язала вниз ті два моточки, які у мене були, у мене там їх було, ну, приблизно по 100 грамів. Я на глаз мотаю, я не важу. Я от дов'язала до кінцевої, ну, до кінця ниточки. Я, звичайно, так і в'яжу, ну, завжди так. Навіть якщо це якась моточна нитка, я в'яжу, питаюсь дов'язати до, ну, вив'язати до кінця ниточку. Тоді я, ну, залишаю тіло саме і переходжу на рукава. Тому я вив'язала ці два моточка і вирішила перейти на рукава. Вчора я намотала. Я також не знаю, скільки тут, я на глаз мотаю. Моталка в мене ця звичайна китайська, і на неї там небагато мотається. Зараз подивимося, скільки я тут. Ну, все, 105 грам. Я розпочну в'язати рукава. І тоді вниз і, ну, вниз ще треба, звичайно, в'язати. Для мене це короткувата. Я тут робила прибавочки. І ось я вам що хочу показати, що ж я вив'язала за цей тиждень. На прошлому тижні цей чорний маркерочок, це він був для мене як показник, з чого я розпочала в'язати в стоп-недов'язах. І оцей фіолетовий маркер, це був маркер, ой, який я поставила, коли закінчилось, ну, прошлий тиждень на перший звіт. Далі ось я пров'язала. Пров'язала я доволі таки непогано. Чого багато маркерів? Зараз поясню. Це я так помічала, скільки я в день, ну, за день в'язала. І судячи по цьому, я цю річ в'язала раз, два, ну, раз, два, три, чотири дня. <clears throat> І от я стільки зв'язала. Скільки це у нас виходить? Це у нас виходить. Господи, опять у мене рулетка, ну як я не знайду. І це я зв'язала 22 сантиметри. Ось такі діла. Пряжа у мене ще бобінка ось залишається. Опять зараз глянемо, скільки тут залишається ще. Мені її хватить.
Ох, і насчитала. Мені її хвата. Та що ж таке? Ти чого? Скільки тут? 272 грама, мінус 40 грам, 232 грама і 100 тут. Та, зараз головою хвата. Значить, розпочинаю в'язати рукавчики. І я з понеділка завтрашнього дня виходжу на роботу. Я знаю точно, що я буду більше в'язати, чим я в'язала, коли сиділа вдома. Що в мене упало? А в мене там упали спиці. Зараз ми їх зловимо. Так, зловили. Ну що ж, про цей джемперочок, мабуть, усе. В'яжу ліцевою гладдю, мене це не смущає. Як я вже казала, це буде спиночка длінша, чим перед. Це буде два розріза по бокам і резиночка. Тепер я покажу вам свою майку. Я ж кажу, дівчата, аж стидно, бо кажу, поки ходила на роботу, в мене більше було ось, 248 грамів залишається. Тут я трошки пов'язала, перейшла тут на другі спиці, і ось що я тут пров'язала. Також така ситуація. Цей маркерочок у мене стояв на початок проекту. Оце я пров'язала за перший тиждень. І оце тут зовсім мало, всього-навсього в'язала 2 дня. Ось я пров'язала цієї майки. Але тут уже просматрюється, такий проглядається прогрес, бо скоро треба виходити на підрізи, ну і робити пройму. В общем, оце отакі діла у мене. Більше я нічого не в'язала, тому що... А тому що я в'язала шкарпеточки. Також наш спільний проект по шкарпеткам. Тому трошки у мене <clears throat> ну, время, час пішов на в'язання шкарпеток. Так, це я вам зараз отак покладу поки. І зараз вам розкажу про свої невеличкі покупочки. Ну, ось. Мені треба була Металева молнія. Металева, довга, метр, метр 10. Ось я. Ніде я її не могла по крамницям знайти. І знайшла я її тільки в магазині, про який дівчата наші україночки всі прекрасно знають. Це магазин наш Анже. Ну, оскільки ж я не могла купити одну молнію та платити за доставку, ну, я вирішила пробіжатися по сайтику, по магазинчику. Я пробіглася. І я отак пробіглася. Я купила собі два вида пряжі. Це 395 грам, це мохер білий. Філаті. Ой, побачимо, не побачимо. Філаті Рікіо. В общем, Міленіум 950 грамів, метрів 100 грам. І отакий молочний колір. Він не геть білий, він молочний. 395 грамів отут. Це були, що ця бабінка, що ця бабінка, це бабінка на залишках. Тому вони мені прийшли не перемотані і от такими, ну, нечіткими цифрами. А оце я купила. Трошечки передає темнішим. Це така, опять же ж, останнім часом мені ці кольори дуже нравляться. Такий. От тут написано, так, це 100%, 100% льон. І ось колір якийсь сальс, не знаю, я не знаю, що це таке. Це 100% льон, 400 метрів 100 грамах, і тут 470 грам. Це також, ну, був, ну, залишок. Він трошки передає темнішим, таким якимсь ізумруд, а на самом деле він, ну, така полинь. Полинь. І ось я думаю, а чоб його не прикупити? До речі, з цього мені замовили светрик. Чого купила? Шукала білий мохер, хотіла купити, чому іменно білого кольору, тому що в мене замовили оцей, знаєте, патріотичний светрик, який білий і на рукавчику вив'язана начебто флаг України, жовто-синій отділка рукава. Як ви розумієте, білий є, жовтий буде оцей. Я вже не буду нічого вже шукати другого. І ось оцей синій. Це теж мохер. Мохер. Вірджинія. Ну, тут 900 метрів на 100 грам.
І оцей, по-моєму, 950. В общем, це буде оцей патріотичний светрик. Ось от такі мої покупочки невеличкі. І усе. Я даю собі слово, що я поки що нічого купляти не буду. У мене є все. Я так розумію, нема тільки часу. Будемо сподіватися, що ось розпочнеться зима. За вікном буде холодно. Сподіваюсь, буде летіть сніг, якщо буде. А ми будемо сидіти вечорами длинними, довгими, зимовими, холодними і в'язати свої улюблені речі. Нагадаю вам, що спільний проект «Стоп недов'язи» організувала Вікторія. Канал її має назву «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди», а також список усіх дівчаток, які приймають участь в цьому проєкті, в якому ми намагаємося дов'язати свої розпочаті речі. Буде внизу під цим відео. Переходьте до дівчаток, дивіться їхні відео. До речі, зараз і я піду переглядати відео дівчат. А також мені ще треба буде вечором відповісти на коментарі, які прийшли мені за ці 2 дня. І треба, ну, негарно ж виходить, якщо ти не будеш відповідати. Так що я зараз займуся оцими питаннячками своїми, які у мене залишились відкритими. Так що з вами була Еля. Бажаю всім всього самого-самого найлучшого, тихого, мирного, доброго, світлого. З вами була Еля. Все у нас буде добре, ми переможемо, у нас буде мир. І ми будемо з вами ще часто і часто зустрічатися на наших каналах, показувати, що ми робимо, що ми в'яжемо, чим ми живемо, дружити разом, в'язати, і все буде добре. З вами була Еля. Зустрінемося в слідуючих відео.